Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні вивчимо топ 10 розмовних англійських фраз. Потренуємося на прикладах, і у вас буде можливість скласти своє речення з кожною фразою. Повторюйте вголос разом зі мною і перевіряйте себе. Перша фраза – бути зосередженим. Be focused on. На чомусь. Be focused on. Бути зосередженим. Be ставте у відповідній формі. Давайте перекладемо. Він зосереджений на одній справі. Він зосереджений на одній справі. Перевіряємо себе. He is focused on one thing. He is focused on one thing. Раптом не встигаєте, ставте на паузу. Ще один приклад з цією фразою. Вони зосереджені на проєкті. Вони зосереджені на проєкті. Перевіряємо себе. They are focused on the project. They are focused on the project. І тепер, будь ласка, ваш приклад. Скажіть, будь ласка, своє речення. I'm focused on. Наступна фраза. Бути послідовним. У чомусь, наприклад, be consistent in. Be consistent in. Наприклад, вони послідовні у своєму виборі. Вони послідовні у своєму виборі.
They are consistent in their choice. Ще раз. They are consistent in their choice. Давайте ще один приклад. Він послідовний у своїх діях. Він послідовний у своїх діях. Перевіряємо себе. He is consistent in his actions. He is consistent in his actions. А тепер ваш приклад з цією фразою. I am consistent in. Продовжіть, будь ласка. Третя фраза. Be successful at. Бути успішним в чомусь. Be successful at. Скажіть, вона успішна в кар'єрі. She is successful at her career. She is successful at her career. І ще один приклад. Він успішний в бізнесі. Він успішний в бізнесі. He is successful at business. He is successful at business. Щоб фрази краще запам'яталися, обов'язково складіть і свій приклад. I'm successful at. Четверта фраза. Бути виснаженим. Be exhausted. Be exhausted. Наприклад, ми виснажені спекою.
We are exhausted by heat. We are exhausted by heat. І ще один приклад. Він виснажений довгою поїздкою. Він виснажений довгою поїздкою. He is exhausted by a long trip. He is exhausted by a long trip. І зараз повністю ваш варіант речення. I am exhausted by. Продовжіть, будь ласка. Напишіть свої приклади у коментарях. П'ята фраза. Be similar to. Бути схожим на когось. Be similar to. Наприклад, він схожий на брата. Перевіряємо себе. He is similar to his brother. He is similar to his brother. Ще один приклад. Мій син схожий на мене. My son is similar to me. My son is similar to me. І ваш приклад. I am similar to. Закінчіть, будь ласка. Наступна фраза. Бути впевненим. Be confident. Be confident. Бути впевненим. Я впевнена у своїх здібностях або у своїх силах.
I am confident in my abilities. Або скорочено I'm confident in my abilities. Скажіть, будь ласка, свій приклад. I am confident. Сьома фраза. Бути дружнім. Be friendly. Be friendly. Наприклад, діти дружні один до одного. Діти дружні один до одного. Children are friendly to each other. Children are friendly to each other. Ще один приклад. Мої колеги дружні до новачків. Новачки – newcomers. Newcomers. Мої колеги дружні до новачків. Перевіряємо себе. My colleagues are friendly to newcomers. My colleagues are friendly to newcomers. І ваш приклад. I am friendly to. Восьма фраза. Be based on. Базуватися на чомусь. Be based on. Легко запам'ятати, дуже подібно до українського перекладу. Цю фразу часто можна зустріти, коли дивишся фільм в оригіналі. Фільм заснований на реальних подіях.
Перевіряємо себе. The movie is based on a true story. The movie is based on a true story. Ще один приклад. Його теорія базується на фактах або заснована на фактах. Його теорія базується на фактах. Перевіряємо себе. His theory is based on facts. His theory is based on facts. Скажіть, будь ласка, тепер свій приклад. Дев'ята фраза, яка дуже часто використовується в розмовній мові. Be interested in. Бути зацікавленим або цікавитися чимось. Be interested in. Наприклад, вона цікавиться історією. Вона цікавиться історією. She is interested in history. She is interested in history. Такий ще приклад. Ми цікавимося мистецтвом. Ми цікавимося мистецтвом. We are interested in art. We are interested in art. І, будь ласка, ваш приклад. I am interested in. І нарешті 10-та фраза. Be efficient in. Бути ефективним. Be efficient in. Тобто у чомусь. Наприклад, він ефективний у своїй роботі. Він ефективний у своїй роботі.
He is efficient in his job. He is efficient in his job. І, будь ласка, ваш приклад. I am efficient in. Фрази краще запам'ятаються, коли ви будете використовувати їх у своїх прикладах або у розмовній мові. Тож раджу передивитися відео ще раз і скласти свої приклади. Бажаю вам успіхів!